О, яка риба класно випригнула. Йо-майо. О, я зроблю стоп-кадр, можливо, і побачимо, що ж то за риба в кінці кінців. Викидаю нафіг весь корм. Не буду більше чотири пакети мішати. Буду мішати двісті грам. Зробимо п'ятнадцять закидів і побачимо, скільки за п'ятнадцять закидів ми спіймаємо риб. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай клює. Сьогодні буде незвичайна риболовля. Ті, хто слідкує за моїм каналом, знають вже, де я. Але сьогодні буде невеличкий експеримент. В чому суть? Всі ви знаєте, що в фідерній ловлі є така істина або, можливо, я не знаю, аксіома. Це перед тим, як почати ловити, треба загодовуватися. Особливо тут <laughs> продвинулі спортсмени, які перед тим, як ловити, півгодини кидають піввідра корму, а потім тільки починають ловити. І, відповідно, мені цікаво, було неодноразово, а чи без загодовування риба відразу буде клювати, чи ні? Тобто суть все ж таки в чому? В тому, що я загодувався, вона прийшла, або суть в тому, що я приїхав в те місце, де просто риби багато, і я можу ловити хоч з загодовуванням, хоч не з загодовуванням, бо ви знаєте, звичайні рибалки е, рідко загодовуються, як би там не було. Він приїхав, забив, закинув і сидить, чекає. А от цікаво, чи буде риба ловитись в темпі, чи не буде. І тому зараз я перевірю, бачите, у мене корице пусте. Зараз я візьму корм. Тут я, це моє, скажу чесно, одне з найулюбленіших місць. Я тут <laughs> друге в житті, але після тієї рибалки, яка тут була, воно стало моїм одним з улюбленіших місць. І я приїхав, знаючи дистанцію, я, я став знову на ті ж самі там шістдесят сім метрів. шістдесят шість було минулого разу, зараз шістдесят сім, і води сьогодні більше. Е, з дистанцією знаю, ніби все знаю, як ловити знаю, тому засипаю корм, повідець підготував, вже бачите, все готове. Годівничка буде ось така, сімдесят грамів куля, бо вудлище сьогодні три шість за сто двадцять Daiwa N'Zon Z. І катушка Т Д Р двадцять четвертого року, сорок дванадцять Q D. Повідець відразу поставив півтора метра, нуль сто чотири фудо, і гачок фудо тридцять п'ять нуль один одинадцятого номеру. Е, ніби все. А, не використовую ще сьогодні, е, не використовую фідергаму, використовую скрутку жилки. Хочу все ж таки оцю рибу, як, яка, якщо вона буде, е, потягати, половити, хай попрацює вудлище, так, знаєте, більш е, реалістично. Е, садка не брав, відразу кажу, не планую сьогодні там кидати садок. Тому давайте корм засипаємо. Корм – це заморозка, щось після змагань, щось після якоїсь риболовлі. І тестовий корм, і корм серійного виробництва після змагань.
Я вдома завжди замішую, отак в коробці привожу в пакеті. Поки що не буду нічого давати, не опаришів, не пінки, нічого. Як я кажу, спробуємо взяти рибу на патріотичну тему, на шару. Так, почнемо з чого. Минулого разу добре на опариша клювало. Що, спробуємо відразу на опариша. Без мотиля. Я зазвичай, в мене є все сьогодні по насадках. І мотиль, і опариш, і пінка, і опариш різного кольору, ну, крім червоного. Червоного не брав. Зазвичай я починаю там з підсадки мотиля, але давайте спробуємо з опариша. Ну, але течія зараз є сто відсотків, зараз буде зносити. Ну, то таке, то вже питання десяте. І побачимо. Глибина десь порядка п'яти-шести метрів. Опа! Клювання! Дивіться, п'ята секунда чи третя, яка? Ха-ха! Риба є. Йошкін дрин! Це що, я даремно всі роки? Дивіться, яка густирка. Ну, невеличка. Я даремно всі роки оце витрачав корм, загодовувався. Коли можна було просто отак приїхати, закинути і ловити. Один. Дивіться, на той опариш залишився. І відразу контакт був. Це вже притискає, понесло. Ага. А це клювання. Да. Плюс-мінус така ж сама густирка. Йо-майо. Так, давайте спробуємо на дві пінки. Минулого разу <laughs> викидав чотири пакети корму, то в кінці вже ловив і малесенькою годівничкою. А цього разу небагато корму.
Два закида, друзі, дві риби. Не загодовував нічого, просто приїхав, сів, закинув. Але коли така течія, коли підносить, оце я, я лише ледь... О, відразу, дивіться. Мимо. Е, течія буде зносити, тому як закинув, слабину можна не вибирати. О, то вже несе. А це контакт. Да. Ха-ха. Розмір, звісно, не радує. Дві пінки. От вам і дві пінки. Зараз ще одного опариша додамо до цієї пінки. Три закиди, три риби. І оце дуже часто, ну, в змаганнях це взагалі зрозуміло, що після першого контакту, якщо не засіклась, там, ти можеш навіть на три-чотири метри підтягнути, але ще залишаєш, і риба добирає. Ну, чого так, я вже розповідав неодноразово. Ну, це на мою думку, бо я не стверджую, що це дійсно так, але в мене є з цього приводу думки. Так, маленька густирка, а де плотва? О, дивіться, відразу контакти. Понесло. Опа, і контакт. Так, але щось поки що густирка. Тут ми знаємо, є здоровенний плотвень. Тут недалеко від берега зразу так спуск, і цей хижак так близько ганяє. І ще ж тільки п'ять разів закинув, чи сука, чи три рази, і ще уклейка, уклея не стала. Бо тут така уклея, що я не можу потім опустити опариша. Так зараз корм струшується, і вона як стане отут. Але ж поки що ще дуже мало закидів. Так, знову одна пінка червона і один білий опариш. Блін, як класно кидати таку, такою палкою, таку е, годівничку шістдесят сім метрів, я навіть взагалі, бачите, не, от, не, не цей, не вибираю слабину. Опа, бачите, контакт. Диви, диви, диви. Ух ти! Ніби мимо. Якби слабину вибрав. Ну, я вже, чесно кажучи, ці перші контакти вже пропустив, прозівав. Але гарне таке клювання було. Несе, несе.
А ось і контакт. Ха-ха. Густер ще більший. Взагалі бомбічний. Пливи. Там тебе вже чекає якийсь хижак. Так, п'ята риба, п'ять закидів, п'ять риб. Ха-ха. Викидаю нафіг весь корм. Не буду більше чотири пакети мішати. Буду мішати двісті грам. Зараз прибрав слабину, бо бачили, перше на минулого разу підсікання було через те, що сильна слабина, я просто не засік рибу. Та це вже і звичка, я вам скажу. Я це все роблю на автопілоті. Он яке клювання скажене. Не знаю, чи є риба, чи ні. Але хай постоїть, почекаємо другого клювання. Давай. Довго. Перший раз без риби, а, шостий закид без риби. Ні, це не можна. Це як на змаганнях з такою рибою. Там що хочеш, роби, але щоб рибу діставав. Бо якщо не дістаєш, то все. Звісно, що не виходить постійно діставати, але треба робити так. Що у нас? Ага, бачите, білого потріпало, а червоного не хоче. Але для таких ситуацій є лайфхак. Береш опариша і цепляєш його по гачку. Опа.
Є. Спосіб насадки змінив і відразу на першому контакті засіклась. Що це? О, перша плотва. Так, сім закидів, шість риб. О, давайте на червоного опариша спробуємо. Зазвичай е, плотва або крупніша полюбляє червоного опариша. Ну, це не часто буває, але така тенденція інколи спостерігається. Ну, ще ми не розгодували, може вона ще його і не помітить взагалі. Але перевіримо. О, вже уклея скаче. Ух ти! Є, на червоного теж. Нормал. Тобто їй все одно. Білий, червоний. О! Яка риба класна випригнула. Йо-майо! О, я зроблю стоп-кадр, можливо, і побачимо, що ж то за риба в кінці кінців. Точно, крутяк! Ха-ха! Якийсь оселедець може. Чи осьотр. А, і теж густирка, дивіться. Еть. Тікай. Так, червоний. Давайте до червоного, до цього пожованого підсипемо одну білу пінку. Так, густирка. Давай, шуруй. А ще з приводу лічильника, особливо коли дуже багато риб, там сто плюс, неодноразово питали мене, як ти не збиваєшся умовно, як ти робиш? Я завжди роблю однаково. Я отак закидаю, ось я ставлю палку, поки то не годівничка, я натискаю. Якщо годівничка потонула і я не натиснув або пропустив це, я не натискаю. Але завжди роблю це от в цей період. Відразу клювання, дивіться. І є рибка. Була. Я чув удар. Що, зійшла? Ага, я відчув удар, але вона зійшла. Так, у нас дев'ять закидів, сім риб. А, так собі ка пе де.
Так, що це таке? Ага, зійшла. Гачок відірвало. А, ні, гачок не відірвало. Це я так. Оце закручується за того, що дуже швидко виматуєш. А для того, щоб не закручувалося, треба фактично для кожної насадки підібрати певну швидкість вимотування. Особливо, якщо одягаєш опариша по гачку, так. Це вже може гаплик. А може повідець доведеться міняти. І закручуватися буде там і нуль сто двадцять вісім буде закручуватися, скажу вам чесно. І не існує таких жилок, які не закручуються. Хтось розказує, ой, там вона не закручується. Це брехня, закручуються всі. Да, буває трошки більше, буває трошки менше. Але закручуються всі. Якщо підібрати правильно, як насадку одягати, бо якщо по гачку одягаєш, то сильніше закручується. Якщо просто за жопку опариш, то слабше закручується. І якщо підібрати правильну швидкість, то зараз уклея буде випригувати, дивіться. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Вона готова навіть випригувати. Ай, клас. А то шістдесят метрів чи п'ятдесят, ти сидиш, воно вух, вух. Таке враження, що зараз у когось чи спина лопне, чи палка лопне. Тут. Ух ти, яке клювання відразу. Миттєво, фактично, за п'ять секунд. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну хіба це не густирка? Як і минулого разу. Спочатку густирка почала, потім як підійшла плотва здоровенна і всіх порвала. десять закидів виходить у нас. І це вже була восьма риба. А два було молоко. Ну, по великому рахунку, це гарний результат. Тобто, це коефіцієнт корисної дії гарний. Якби так було завжди, було б дуже круто. І натиснув. Отака справа. Є! Я так побачив, раз притисла, другий раз. Ну, така собі.
Невелика, але вже і не зовсім дрібна. Опариша зазвичай завжди, бо він такий, як колодка, і він щуриться, і тоді взагалі стає маленький якийсь такий, то я його зазвичай або топлю і ловлю на топленого, це на змаганнях, або отак пальцями, ви бачите, що дуже часто кручу в пальцях. Це для того, щоб він став м'якшим. Ну, теоретично, не знаю. Можливо, рибі все одно, але практика показує, що ніби так краще. Але ж тут головне, щоб сам рибалка вірив в те, що робить. А риба то вже питання десяте. Так, одинадцять закидів, дев'ять риб. Зробимо п'ятнадцять закидів і побачимо, скільки за п'ятнадцять закидів ми спіймаємо риб. Є контакти. Поспішив. Є, клює. Але щось дрібне, сто відсотків. Ох ти! І відстріл який. Ага. Є. Поки що густир. Ех. Так, спробуємо одного опариша. Може, на одного опариша клюне плотва? Так, дванадцять закидів, десять риб. Є контакт. Такий легенький, але я його бачу. Мене не так легко обдурить. Можна. Але не так просто. Ой-ой-ой-ой-ой! Дивіться, сказав, що може на перша клюне плотва і відразу клюнув така гарна плітка, а? Як вам? Інтуїція? А!
Пішла. Так, зараз ще раз спробуємо. Так, покрутили його. Гачок ще нормально пробиває. Ага. тринадцять закидів, одинадцять риб. Ай, блін, контакт був, але мимо. Несе. Є. Що, мимо? На, напевно, мимо. А-а-а! Но, но. чотирнадцять закидів, одинадцять риб. Останній закид. Десь я щось пропустив. Зараз останній закид і побачимо. Але, ну ви ж бачите, без загодовувань, без нічого. Минулого разу тут починав ловити, загодував годівничок п'ять і починав ловити з першого закиду, а тут взагалі, думаю, попробую взагалі без загодовувань. Ух ти, щось хороше притисло. Ай, мабуть, гачок відірвало. Ні? Ні, є. О, пішло просто на bereg. Бо я сюди, а воно вух туди мене. В таких ситуаціях палку просто тримаю і не тяну на себе. Бо ще ж фідергама немає.
Хтось сів на обличчя. І дивіться, одів знову одного білого, одного червоного і знову клюнула густирка. Ось і робіть висновки. Тому, друзі, п'ятнадцять закидів, без загодовування, без нічого. І сміливо нажимаємо дванадцяту рибу. У нас пішло близько двадцяти трьох хвилин на все це. І от робіть висновки. І самому треба думати. Принаймні, в спорті, зрозуміло, там не загодуєшся, пролетиш. А от на простих риболовлях, я буває сорок хвилин сиджу, годую, там сенс, побачимо. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього експерименту. Пишіть, можливо, що б ще треба було перевірити, або що цікаво, бо я ось так цього разу вирішив, думаю, блін, а я ніколи не задавався цим питанням. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково підтримуйте канал, ставайте спонсорами каналу. Для мене це буде завжди плюс, буде більше відео, буде більше натхнення. І до зустрічі на риболовлі!